Поезія від божевільної, котра гуляє і танцює полем. Нотки дикої свободи. Іду та бачу я свого дракона, а точніше верхи ним лечу. І десь згубилася уся корона, утонула в озері з борщу. І не вдягну я більше суконь, і зріжу зовсім косить русяві, зачарувавшись дивним звуком улітку в полі на канаві. Буду другом мошці польовій і всім ненависним кліщам. Живу я тут і не пливу до мрій. Живу я зовсім тут, не там. Варю чарівне кропивливе зілля, додавши воду із болота. Такі от маю я уміння, бо ж то моя улюблена свобода. Дякую вам за вашу увагу і бажаю неймовірного дня.